Вам розмову.
Слухаю.
Пане водій, що у вас з зеркалом не вийшло?
Нічого, все нормально, поміняв, поставив нове.
Бачите в нього щось?
Да, все бачу, все добре.
Точно?
Точно.
Ви знаєте, що заборонено здійснювати рух з пошкодженим зеркалом?
Заборонено, якщо воно відсутнє. Якщо воно в мене є, можна здійснювати рух.
Пошкодженим, якщо в нього нічого не видно, теж не можна.
Воно в мене все видно. Мене влаштовує, у мене все видно.
Влаштую.
Да. Ще питання є?
Є. Дивіться, зупинено підставі вас пункту другого статті тридцять п'ятої. У вашого транспортного засобу технічна несправність. Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
Це не є несправність, це не є.
Це є технічна несправність.
Ні, це не є несправність.
Дивіться, існує достатньо підстав вважати, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду, чи могли бути її учасником, тому посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
Вимога незаконна.
Дивіться, вимога законна.
Ні, незаконна вимога.
Ви відмовляєтесь пред'явити?
Я не відмовляюсь, просто мені треба законна вимога.
Я вам повідомив законну вимогу.
Буде законна вимога. Ні, це не законна вимога.
Дивіться, я ще раз вам кажу, я вам повідомив законну вимогу.
Зеркальце в мене є, воно на нормальному стані.
Воно в нормальному стані, якби воно висіло прикріплене, в нього було щось видно.
Це десь передбачено?
Так, передбачено.
Ні, нема такого. В правилах написано, що порушення — це коли воно відсутнє. Воно в мене є. Воно в мене є.
Вас воно технічно несправним. Я вам ще раз кажу, посвідчення водія, будь ласка, подивіться.
Ваша вимога незаконна.
Я вам повідомив вимогу.
Ваша, буде у вас законна вимога, тоді пред'явлю. Ваша вимога незаконна.
Останній раз я вам повідомляю, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Я вам кажу законну вимогу, будь ласка, ваша вимога незаконна.
Ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення водія?
Після законної вимоги.
Я вам повідомив законну вимогу.
Ні, вона незаконна. Вона незаконна.
Дивіться, я вам повідомив підставу зупинки.
Вона незаконна. І це вже не перший раз таке було, хлопці.
Ви відмовляєтесь пред'явити.
Не... Я не відмовляюся, я просто кажу, що мені треба законна вимога. Вона буде, тоді я пред'явлю.
Ще раз повідомляю, ви будете пред'являти посвідчення водія?
Господи Боже, на! На, я пред'явив тобі. Дивись.
Добре.
Все?
Ні.
Інспектор, я спішу, давайте швидше.
Гарної дороги, щасливо.
Я... Посвідчення покажіть ваше. Інспектор, сюди йдіть. Посвідчення мені покажіть в розгорнутому віді, на вас скарга буде написана безпідставну зупинку.
Добре, я вам зупинку поставлю. Я вам назвав.
Ну, я напишу скаргу вас на начальство. Так, покажіть мені, будь ласка, із зворотньої сторони.
Дивіться, зразу кажу наперед, якщо ви скажете, що це не посвідчення, згідно наказу, старий варіант посвідчення дійсний до тих пір, поки повністю ще не
Савчук Роман Сергійович, дійсно до четвертого нуль шостого. Ні, я напишу. Все, свободен.